Весна це справжнє диво. Щороку від подиху теплих вітрів і сонячного літепла зацвітають проліски. Наші дошкільнята розпочинають цикл весняних свят. Вихованці Могилів-Подільського закладу дошкільної освіти номер 1 надзвичайно яскраво, колоритно, з креативом зустріли надихаючу пору року. Барвисті костюми, дитячі щирі посмішки, грайлива погода – все це надихнуло на неймовірне та цікаве.
В нашому закладі щорічно розпочинаються на початку весни цикл весняних свят. Вихованці старшої А групи розпочинають саме такий цикл, і їхнє шоу називається «Майстер-шеф» або «Пекельна кухня». Так як сьогодні в нас дуже така відома є програма «Мастер-шеф», і тому ми вирішили втілити в життя «Мастер-шеф» у дитячому закладі. Музкерівники і вихователі, і методисти попрацювали над тим, щоб дітки сьогодні дійсно показали високий майстер-клас і те, що вони у нас просто супер.
Допитливі, непосидючі чомусики всіх дивували музичними здібностями, майстерністю в танцях, декламування віршів та неперевершеним дитячим артистизмом, а вихователі закладу – професіоналізмом, вигадливістю та створенням святкової атмосфери. Надихнулися весною та охоче підтримали своїх малюків батьки. Пані Аліна власноруч створила тематичні костюми для дошкільнят.
До свята готувалися, звичайно, емоційно, бо кожна дитина особлива по-своєму. Костюми шилися не так то важко, як здається, але кожна дитина віддає свою від себе емоцію, що ти це робиш, твориш. Тобто це така робота творча, і це дуже сильно надихає, бо наші діти – це наше все. Від заходу я взагалі в шоці, бо ми не очікували такого феєричного свята, бо моя сторона якби залишається закадровою, бо створюються костюми, створюється цей весь ефект. Але від себе щира подяка вихователям і керівництву за те, що вони для нас створюють отаке веселе, чудове свято, бо це неймовірно, це не передається ні емоційно, ні словами, ні діями, це просто стан душі.
Справжній кулінарний бум, свято тепла, смаку та креативності. Так відгукувалися батьки про «Мастер-шеф» у ЗДО №1. І справді, кулінарне шоу вдалося на славу. Воно об'єднало колектив дитсадка і родини дошкільнят.
Si tu le parle 'miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, Comme te vene 'ncapa 'e I love you.
Враження, драйвові емоції заряджали кожного. А відтак начальник управління освіти Могилів-Подільської міської ради Микола Чорний подякував колективу дитсадочка за створення свята й виховання підростаючого покоління в дусі прекрасного та креативного.
Стільки танців, стільки емоцій, що ось на справжньому мастер-шефі ми такого не побачимо. Ми також сьогодні побачили, що наскільки є креативні вихователі і наскільки є наші дітки, вони це все вивчили. І я думаю, що через пару років це будуть справжні помічники вам, батьки, в першу чергу, на кухні. І ми також ще побачите, що не тільки вивчати їх співати, танцювати, але ще й готувати. Дивлячись на наших діток, ми бачимо, що в нашої країни є велике майбутнє.
Співпраця із батьками – це неабияка допомога вихователям дитсадочка, адже творча підтримка мам і тат надзвичайно важлива у вихованні і розвитку діток.
Ми раді, що в нас є такі талановиті батьки, руками яких ви сьогодні бачили результат. Творчість. Ми Аліночці дякуємо.
Дякую.
Ми не один рік будемо співпрацювати.
Дякую вам. І я вам дякую, що ви мені довіряєте, бо діти – це наш скарб.
Дуже ми дякуємо за такі таланти.
Неймовірна подія фінішувала під яскраві спалахи фотокамер та щирі посмішки вихованців Могилів-Подільського ЗДО №1. Матусі й татусі поспішали сфотографувати своїх малят у тематичних костюмах з кулінарними персонажами. Тож весняний музичний мастер-шеф запам'ятається не тільки малюкам, а й дорослим.